Західна Україна є однією з найбезпечніших у нашій державі. Лише за останні кілька місяців сюди з'їхались тисячі сімей з Криму, Донецька, Дніпропетровська, Луганська, які не згідні з політикою Путіна. А самопроголошена влада, злочинні активісти ДНР, окрім того, що чинять насильство проти українців, погрожують, вбивають, вони почали кампанію з відбирання майна у місцевого населення. Подробиці далі у сюжеті. Чернівці визнано одним із найкомфортніших міст в Україні. Навіть за нинішньої політичної ситуації, яка склалась у нашій державі, столиця Bukovina продовжує економічно розвиватись, гостинно приймати жителів інших регіонів, які емігрували, та жити спокійним життям. Краєва влада всіляко підтримує малий та середній бізнес. Буковинські підприємці не знають, що таке злочинні активісти Донецької Народної Республіки, які відбирають у підприємців населення Сходу все нажите. Терористи, погрожуючи зброєю та розправою, забирають у людей майно, начебто для поповнення фонду оборони. У Маріуполі злочинцям є де розгулятись. ДНРівці поклали око на єдину ритуальну службу «Скорбота».
Пришли из Донецкой Народной Республики и потребовали деньги. 500 тысяч одноразово и 100 тысяч ежемесячно. В случае, если мы не заплатим, обещали или нас кинуть в подвал, или детей наших украсть.
Керівники цього похоронного бюро були змушені вивезти сім'ї з території області. До речі, сотні підприємців через тиск злочинців вже покинули Маріуполь.
В Мариуполе, я не знаю, сколько предпринимателей уже уехало. Вернее, даже легче сказать, сколько их осталось. Потому что можно сказать, можно подумать, что, то есть, в каждый магазин заходят или в каждое предприятие и вот такие требования предъявляют.
Грошей Микола Сапаров ДНРівцям не дав. Каже, благодійна допомога надається по-іншому. Замість одноразової виплати у 500 000 гривень та щомісячної 100 тисяч гривень подарував терористам ось такий гріб із надписом «За дітей та геть з міста». Проспектом Леніна у супроводі кількох автомобілів тягли по дорозі труну, пофарбовану у кольори Донецької Народної Республіки – синій, червоний та чорний. Проїхавши з символічною труною центральними вулицями Маріуполя, представники похоронного бюро залишили гріб біля штабу ДНР, давши зрозуміти злочинцям, що підприємці проти націоналізації майна на користь самопроголошеної республіки, а відтак терористів.